Наприклад, хто сьогодні спить з мамою? І почалась драка. Я сьогодні, я перша. Ми навіть графік е, зробили. Е, Я приїжджаю е, до Лондона сьогодні там е, кидаємо монетку, орел, ре- орел, решка. Да, хто перший сьогодні? І далі вже по графіку. Якщо сьогодні Арабела, завтра Мірабела. І отак от <laughs> по колу. <laughs> Бо вони е, діру, дир, між собою починають е, виясняти <laughs> відносини, б'ються, ну, от, е, суперечаться. Тому ну, от, от на якихось таких от е, суперечках вони е, можуть і навіть подра- е, побитися.
Мгм.
Так, і це я як не питала у психологів і у різних у інших е, родин, е, це така завжди б'ються між собою, там, особливо двойнята, близнята.